Всім привіт, котики та кіцьки, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing, друга частина. Ну що, поїхали, let's go! Так, е, ну що, натискаємо ось тут щось е, показує мене, мені гра. Так, free chest. Так, open, е, так, скриньку. Так, відчиняємо. Так, дякую. Так, V I P, що це таке? Так, окей. Так, це. Ого, це е, можна купувати. Так, це треба заробляти. Е, к- А, це купити, м, е, це донат. Так, все, я зрозумів. Так, окей. Е, дякую. Так, е, ну що, тоді натискаємо сюди. Так, капс. Так, все, натискаємо race. Так, мені е, відкрилася така тачка, бачите, нова Hill Climber M K два, але вона коштує дев'ять тисяч монет. Е, Ми ще не купували автобус сім тисяч монет. Е, Так, ем, скутер вже є. Так, е, тачка теж є. Е, так, е, ну що, тоді е, давайте безкоштовно прокачаємо. Ф- Так, free натискаємо. Так, один, два, три. Так, все прокачали. Так, круто. Давайте наж- натискаємо старт. Так, ну що, поїхали. Ого, бачите, це е, король е, їде на тракторі. Е, так, е, кого, кого ж е, цей король на тракторі мені нагадує? Не можу ніяк. е, Не можу я ніяк згадати. Напишіть, будь ласка, в коментарі, кого вам він нагадує. Так, все, я перший. Круто. Вподобаєчка залітає. Так, король теж під'їхав. Так, next. Так, другий раз.
О, дуже буде важко виїхати. Так, так, так. Все, бувайте, чувачки, я перший. Вибачайте. О, ні, капець! Так і знав. О, бачите, дошка вже була, але це інша карта. Я поки що не зрозумів, перший раз та другий одна та ж сама була карта, а третій раз інша, чи кожного разу інша? Так, іди в дупу, тобі кажу. Король. Хе-хе-хе. Так, все, я перший. Так, next. О, круто, я все одно перший. Бачите? Два короля. Так, е, а які у них, е, бачите, прапори? Зелений. Е, так, у другого, у третього та четвертого. Так, я ще поки що не знаю. Мені здається, що третій прапор — це Бразилія, країна. І якщо так, напишіть, будь ласка, у коментарі. Так. Так, бачите, скринька вже скоро буде. Так, race. Так, старт. Так, бачите, другий, я не знаю, що це за країна. Третій теж не знаю. Е, четвертий, що це має бути? Ірак, мені здається. Чи Іран. Напишіть, будь ласка, коментарі, бо, бачите, я поки що не дуже розбираюсь, але хочу розбиратися. Пишіть, щоб було легко е, подивитися у коментарі. Пишіть там, наприклад, е, е, два, е, потім там дві крапки, там тридцять два. Це е, як дру, друга хвилина, тридцять друга секунда гри цього відео. Потім пишіть е, е, Пишіть нік чувачка, який їхав, е, та напишіть, з якої він країни. Та будемо разом з вами у коментарях вивчати прапори. Це буде дуже легко. Е, Ви мені допоможете, я вам допоможу. Е, Ну, ви мене зрозуміли. Е, Щоб е, скоріше вивчити прапори та країни. Бо це дуже круто, коли дивишся на прапор та розумієш, е, з якої країни чувачок їде. Так, бачите, щось він на скутері, мені здається, що зараз він буде перший. Так, все, він перший. Так, окей. Так, next. Але я все одно перший, а як це вийшло? Так, я щось е, не вспів помітити. Так, давайте натискаємо race. Так, старт. Так, бачите, а чому у другого та четвертого є прапор, а у третього немає? Таке можливо? Хто розбирається, грає чи грав у цю гру, напишіть, будь ласка, у коментарі. О, мені пощастило, бачили? О, ні, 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 а як, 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 як виїхати звідси? О, виїхав. Так, е, бачите, нова карта. Я перший раз на цій карті граю. Прикол. Так, а я. О, ні! О, ні, капець! Я ще. На! Треба було не дивитися, що, що цей чувак е- ззаду під'їхав. А, я злякався, натиснув газ та перекинувся до гори дригом. Капець. Так, автобус вже перескочив, а я ще не зміг. Так, де він там? Зачекай, чувак. Капець, я буду другий зараз. Так, у нього дах відвалився. Ха, прикол. Дуже важка карта. Капець, бачите? Пагорби, пагорби. Все, він перший приїхав. Фабрісіо. Та ще немає у нього прапора. Невідомо, з якої він країни. Так, натискаємо газ.
О, ні, обережно, обережно, обережно. Так, газ, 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 стрибаємо. Так, знову газ, так, відпускаю. Так, так, так. Е, так, паливо не підібрав. Ем, поганесенько, поганесенько. Так, срачкани ззаду десь їдуть. Так, паливо закінчується, але я перший. Все круто, я перший. Так. А, прикол, я перший, вподобайка, все одно я перший. Так, рейс натискаємо. Так, ну що, бачите, ми вже заробили шістнадцять тисяч двісті вісімдесят вісім монет. Так, можна прокачати е, цю тачку. Так, ну що, безкоштовно поки що нічого немає. Але мені здається, якщо я почну її прокачувати, то ці гроші, монети закінчаться дуже швидко. Так, ну давайте подивимось, що я... О, прикол! Мені писали у коментарях. Водосіла, ти мені писав, мій підписник, у коментарі, що я можу чувачків е, вибирати. Так, так, так. Так. А це е, всі чувачки зачинені, так? Так, їх багато, так. Так, ну я зрозумів. Так, і що, а як ось так? Ага. Так. А тепер ось сюди натискаємо. Так, вгору, давай, давай. Так, давайте м, оцього дурбецела візьмемо. Так. А, прикольно! <laughs> Ха-ха, мені подобається. Так. О, ще... Я що, можу вибирати цю штуку? Так, а якщо, е, наприклад, ось це. А, ну це ж купувати треба. Е, так, ну окей, давайте старт натискаємо. <laughs> А, прикол, інший чувак сидить за кермом, супер. Капець, як швидко скулбас їде. Е, або чувак за кермом професійний водій, не такий, як я поки що. Або у нього автобус прокачаний на максимум. Так, але я його обігнав.
Так, все, йди в дупу. Ха-ха! Я перший. Так, next. Бачите, е, друг, друг, другий це е, прапор, мені здається, це Польща. М, Напишіть, будь ласка, коментарі, вірно чи ні. Третій я не знаю, та четвертий теж не знаю. Так, ну що, натискаємо газ. Юху! Так, у нього зараз дах відвалиться. Так, все. Автобус вже без даху їде. Так, е, у з шкільного автобусу чувак випав, бачили? Ще другий чувак випав. Так, треба перестрибнути. Так, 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 так. Газуй, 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 газуй. Та капець, як він вирвався вперед. Все, він буде перший. Капець. Так. Так, я хочу цього разу приїхати першим. Так, давайте вниз, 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 вниз. Так, вниз, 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 вниз. Все. Я об стелю зламав. Ммм, капець. Другий. Так, натискаємо race. Так, е, щось е, такий чувак, я навіть не знаю поки що. Давайте дівчинку візьмемо. Ха-ха, дівчинка. Так, натискаємо race. Так, давайте виберемо. Так, натискав дівчинку, але я навіть не знаю. Було б прикольно. Так, це теж дівчинка. О, а цей чувак, він е, е, вдягається, так? О, давайте ось так візьмемо. Так, старт.
Так, ну поки що бачили, як ми вирвалися вперед. Мені це сподобалось. Все. Фініш. Я перший. Так, е, бачите, другий та третій це е, такий самий прапор, а четвертий інший, зелений. Не знаю навіть, що це може бути за країна. Хто знає, пишіть, будь ласка, коментарі. Так, ну поки що я перший їду, бачите? О, ні-ні-ні, обережно, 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 так. Газую. О, бачили? Е, хотів е, м, обігнати, але у нього не вийшло. Так, у мене щось гра там написала. Дякую тобі, гра. Так, все круто, я перший. Лайк, лайк. Так, натискаємо Race. О, New Cup. Так, next. Так, давайте спробуємо. Так, бачите, країна, другий прапор, я не знаю, що це таке, написано просто. Так, третій теж не знаю. Четвертий — це Сполучені Штати Америки. Так, окей, поїхали. Капець, е, бачили, як він обженяє? Капець, е, е, до- доганяє автобус. Ага, у нього дах відвалився, все, він перекинувся геть. Повністю, прикол, так тобі треба, чувак. Так, все, я перший. Так, next. Газ в підлогу на максимум. Так, бачите, цей чувак виривається вперед. У нього, мені здається, що тачка прокачана на максимум. Бо не може такого бути, щоб він е, був е, професійний водій, та вона так виривалася вперед. Так, іди в дупу.
Так, відірвалися від нього, бачили? Так, ось тут треба обережно, щоб виїхати. О, капець, все, він буде перший зараз. Те, що я й думав. Капець, треба було обережно проїхати ту штуку. Так, все, газ в підлогу. Круто, мені подобається ця шапка, така як у мене. Купив собі шапку. Безкоштовно. Прикол. Так, бачите, він е, перекидується, але не перекинувся. І дах у нього не відвалюється. Що це у нього за тачка така, мені цікаво? Так, все, він перший. Капець. Так, next. Але я все одно перший, а як це вийшло? Так, great. Прикольно. Натискаємо Race. Так, е, ну що, м, давайте купимо е, шкільний автобус. Круто, мені дуже. Так, ну що, натискаємо сім тисяч монет, чпуньк. Все, придбали. Так, натискаємо Race. Так, все, е, купили автобус, давайте зробимо тест. Так, старт. Так, круто, в мене вже є автобус. Круто, school bus. Моя мрія збу... збулася. Так, обережно, щоб е, дах не відвалився, щоб я об стелю не вдарився. Так, е, що, я поки що перший їду, чи що? Так, я перший. Так, все, фініш. Ну, це перша карта, вона така собі е, легка. Так. А ну давайте подивимось. Е, другий раз карта така ж сама, як перша, чи ні? Так, теж є зверху, але мені здається, що це інша карта. Так, е, другий раз. Та мені здається, що третій це сто відсотків е, друга карта. Так, все, я перший. Так, круто. Подобаєчка залітає. Так. Газ в підлогу на максимум. Так, це е, третій раз буде сто відсотків інша карта.
Мені здається, що першого, другого та третього разу вони геть усі різні повністю. Так, давай, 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 газуй, газуй, будь ласка. Юху! Все є, круто! Я перший. Бачите, е, другий я не можу сказати, що це, бо не знаю. З- Прапор з якої країни, третій теж. А четвертий це Сполучені Штати Америки. Так, great натискаємо. Так, ну що, так сьогодні зіграли, мені сподобалось. Кому сподобалось, теж натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями», щоб вони побачили, який я шкільний автобус купив, School Bus. Натискайте ще на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Е, Ще я вам залишаю ось тут, е, подивіться Hill Climb Racing першу частину, ось тут другу частину Hill Climb Racing. Ось тут натискайте на підписатися на канал, та ось тут подивіться Містер Міт, е, жахи, там е, типу гра така Грені, е, треба м, врятувати дівчинку. Все, тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.